Добрий вечір, ми з України. Увага! Вдих. Видих. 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 Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. М'які будьте, вдих. Видих. М'які, але динамічні вдих. Видих. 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 Вдих.
Видих, вдих, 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 видих, коло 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 вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, коло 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 вдих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, коло вдих, видих, вдих, видих, коло вдих, видих, ще вдих, видих, поки не виснажимося, вдих, видих, вдих, видих, розігріваємося, вдих, видих, ще вдих, видих, коло вдих, видих, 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 коло вдих, Видих. Вдих. Видих, коло вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коло вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, коло вдих. Видих. Вдих. Видих, коло вдих. Видих, ще вдих. Видих, коло вдих. Видих, вдих. Видих, коло вдих. Видих, вдих. Видих, коло вдих. Видих, вдих. Видих. Ще один раз вдих, вдих. Видих, вдих. Видих, відпочиваємо, вдих. Видих, ще вдих. Видих, ще відпочиваємо, вдих. Видих, ще відпочиваємо, вдих. Видих, ще вдих. І видих. Молодці. Маєте вже гарно розігрітися. Стоїмо. Вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Міняємо місцями ноги. Видих. Дивимося перед собою в одну крапку. Вдих. Видих. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Відпускаємо видих. Молодці. Треба мені сплюнути. Підходимо до, до стіни і закидуємося. Стійка на руках. Увага, вдих. Видих, шия розслаблена. Кожним пальчиком вростаємо в підлогу, вдих. Закидуємося. Видих.
Вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. Видих, дев'ять. Увага, друга нога вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Ще вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. І видих. Ноги широко, замочок від себе вдих. І гарно. Видих. Дихаємо той вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося вдих. Міняємо пальчики місцями. Видих. Дихаємо вдих. Видих, тут вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, підіймаємося вдих. Видих. Має гарно вас вже вставити. Хочеться бути ближче до вас. Так. Так. Ну що, поїхали, моя улюблена вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих.
Видих п'ять вдих. Видих шість вдих. Видих сім вдих. Видих вісім, ще один раз вдих. Видих дев'ять. Увага, перша нога зверху. Люба, яка у вас попроситься. Таз повністю на підлозі, вдих. Видих. Ви мене гарно бачите, все добре у вас? Гамухасана, таз на підлозі. Вдих. Та рука зверху, яка нога зверху. Вдих. Видих. Тут дихаємо. Вдих. Видих. Маківка вверх, плечі вниз. Лікоть верхній тягнеться до вушка. Вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Нікуди не поспішаємо, вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Друга. Видих. Друга рука. Ноги ті ж самі, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Вдих. Видих, чотири. Груди вперед. Хребет прямий, вдих. Замочок якомога глибший. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Запам'ятала, яка у вас нога була зверху, вдих. Видих. Вдих. Увага, широкий кут. Видих, лягаємо, вдих. Видих. Лягаємо в широкий кут. Гарно шия розслаблена. Гарно лягаємо. Широкий кут, вдих. Видих. Дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Чотири. Носочки на себе, вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще нижче опускаємося, вдих. І видих, дев'ять. Маківка до себе, вдих. Видих.
Увага! Риба з піднятими руками та ногами. Вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Видих, вдих. Чіпляємося ручками за вушка. Видих. Дихаємо вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих. Вище руки. Два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Сідаємо в гомукхасану, ноги міняємо, вдих. Видих. Увага, вдих. Та нога, яка зверху, та перша. Та рука зверху перша, вдих. Видих. Якомога глибший замочок, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Нікуди не поспішай, вдих. Сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Руки міняємо місцями, видих. Тут дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Відпускаємо руки, вдих. Руки на підлозі, видих. Ноги. Вдих.
Видих, сідаємо. Вдих. Видих. Робимо шпагат гамухасану з тієї ноги, яка вам зручніше. Люба. Ну, але та, яка вам зручніше. Вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Ще два рази вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Виходимо з цієї асани спокійненько. Видих. Міняємо ноги, вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Увага, м'якенько відго... виходимо з цієї асани, вдих. Видих. Ноги, сідаємо ноги перед собою, на, носочки на себе, вдих. І робимо пашчимотанасану. Видих, дихаємо, вдих. Видих, тут дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Сідаємо, люба зручна поза. Увага, вдих, піднімаємо руки. Видих, сто вісім капалабхаті.
Увагу на одну сторону, вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один, ще два рази вдих. Видих, два, ще один раз вдих. Видих, друга сторона вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих, один, ще один раз вдих. І видих, два, вдих.